Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий, Бог щедрий, і ми разом з радістю служимо Йому. Тому можемо нажимати «Поділитися», вподобайки, коменти. Це допомагає не мені, це допомагає нам, як християнам, проповідувати до края землі. Це велике доручення для нас, щоб ми були свідченням Божої любові, Божої милості, Божої доброти і Божої слави на всякому місці. Тому давайте разом проповідувати, давайте разом служити во спасіння людей. Давайте разом продовжувати роботу Господа і виконувати Його доручення, велике доручення. І це є цінністю для кожного християнина. Амінь. Сьогодні хочу сказати, трошки поміркувати, сказати, поговорити про те, що можуть бути зради в нашому житті. Коли нам роблять боляче або зраджують люди, від яких ми не очікували. Напевно, це може бути дружина, або друзі, або чоловік, або близькі твої. А інколи ми можемо сьогодні мати напад, або певне пригноблення, або нас цькують, або проти нас воюють, ну, незнайомі люди, люди, яких ми не знаємо, але чомусь вони починають на нас підійматися і поплюжити нас. І ось я хочу сьогодні на прикладі Христа і на прикладі Давида трошки побачити, що ми можемо зробити в цей час і як ми можемо проходити, і як це інколи буває гірко, несправедливо, і що з цим робити. І ось е, я читаю з книги Псалмів, Псалмів п'ятдесят четвертий розділ. Давид говорить: ворог, ворог нападає, ворог пригноблює, цькує, воюють. І мені складно і трудно, але маючи цей страх, я покладаю свою надію на Бога. І Бог бачить його скитання, Бог бачить його сльози, і Бог його підтримує, коли сьогодні він проходить певні іспити в своєму житті. І в той же час він говорить, інколи не ворог, або не незнайома людина, або недалека людина на мене виступає. Він говорить, не ворог поплюжить мене. Рідна, близька людина, можливо, це твій друг, Можливо, це твій співробітник, співслужитель. Він говорить, не ворог, я би виніс це. Ти розумієш, перед тобою ворог, і в тебе є захисна реакція. Але він говорить, не ворог це робить, я би виніс це. Не ненависник мій звеличується наді мною, я би сховався. Він каже, я би витримав, я би виніс, я би сховався. Я розумів, що людина налаштована вороже, але я відкритий для цих людей, я люблю цих людей, я приймаю цих людей, але вони мене поплюжать, вони звеличуються наді мною. І він говорить, людина рівна мені, близький мій приятель, мій знайомий, з яким ми щиро і з насолодою спілкувалися і ходили в дім Божий у сонмі народу. Але або в іншому тексті написано, що вони, він говорить, ми їли разом, ми їли разом, він був другом моїм, ми їли, я на нього покладався, я їв з ним хліб, але він підняв на мене п'яту. Це згадуєте, як Ісус і Іуда, да? Вони разом їли, і він його зраджує цілуванням, зраджує його цілуванням, продає його, людина, з якою Христос їв. І те ж саме ми бачимо і в житті Давида, який говорить, якщо б це був ворог, ще зрозуміло, а це ця людина, я був з нею в домі Божому, я був в сонмі Божих людей, ми щиро з насолодою їли, спілкувалися. І в цей момент він говорить, так все важко і непросто, і він говорить, я буду кликати до Бога. І Бог мене спасе, Бог мене витягне, Бог допоможе мені. Тому сьогодні ми можемо, маючи цей тягар або ці виклики, довіритись Богові і залишатися християнами, і не робити самим зла, і не опускатися на рівень цих людей. Дякую всім, і хай Бог допоможе нам. Амінь.